Бій під Крутами вважають однією з найтрагічніших і водночас однією з найславетніших сторінок української історії. Саме про це говорили школярам працівники бібліотеки для молоді з нагоди 95-ї річниці цієї події. Поділилася своїми враженнями про відвідування місця битви і член просвіти Євгенія Гладунова.
Сльози проймали, навертались на очі і серце здригалось, коли уявлялися ті юнаки, які не одягнені, погано озброєні, такі юні, такі ще не жили вони, ще їм любити, кохати і жити. І вони отут на цьому полі віддали своє життя за Україну.
Про подвиг трьох сотень студентів має знати насамперед сучасне молоде покоління, адже саме їхні ровесники віддали своє життя за утвердження української державності.
Це була визначна подія, оскільки молодим юнакам, ще можна навіть сказати, не чоловікам, довелося зустрітися віч-на-віч з ворогом, дуже серйозним ворогом, і дати йому опір.
Вшанували пам'ять загиблих героїв під Крутами студенти історико-соціологічного факультету РДГУ, які запустили в цей день у небо десяток вогняних куль.
Тодішній подвиг української молоді, юнацтва є пам'ятником для нас, сучасних громадян України, для молоді сучасності, для майбутнього, тому що в першу чергу молодь потребує справжніх героїчних прикладів, на яких потрібно навчатися.
Долучилася до вшанування пам'яті загиблих під Крутами і міська влада Рівного. Посадовці разом з молоддю та громадськістю міста запалили 95 свічок на честь героїчного вчинку юнаків під Крутами.
За ініціативи ООН в 31-му році, виявляється, було ініційовано Крутнянський піст. Молодь з 28 січня вечора до 30 числа ранку відмовлялася від їжі і від того, щоб пити в ім'я пам'яті цих хлопців. Це надзвичайно важливі речі.
Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма.